Всім привіт! Найсвіжіші новини футболу прямо зараз. А ви поки підпишіться на наш канал та поставте вподобайку. Таким чином ми всі разом розвиваємо україномовний YouTube. Сьогодні у випуску. Гол Зінченка визнано найкращим в Арсеналі. Вже друга нагорода українця за лютий. Мудрик подорожчав на двадцять мільйонів євро за версією Трансфермаркет. Коноплянка може повернутися в стрій до матчів збірної. Руслан Малиновський. Стиль гри Марселя – одна з причин мого рішення про перехід до цієї команди. Манчестер Юнайтед готовий запропонувати сто двадцять мільйонів євро за форварда Айнтрахта. Гол Зінченка визнано найкращим в Арсеналі. Захисник збірної України Олександр Зінченко продовжує збирати індивідуальні нагороди у Лондоні. За підсумками січня і лютого двадцятишестирічний футболіст був визнаний найкращим гравцем канонірів. Тепер колекція нагород поповнилася званням автора найкрасивішого гола. Мудрик подорожчав на двадцять мільйонів євро за версією Трансфермаркет. Авторитетний ресурс Трансфермаркет оновив трансферні вартості футболістів А П Л. Лівий вінгер Челсі Михайло Мудрик піднявся в ціні одразу на двадцять мільйонів євро. Тепер його трансферна вартість становить шістдесят мільйонів євро. Лівий захисник Арсеналу Олександр Зінченко додав у вартості вісім мільйонів євро, довівши її до сорока мільйонів. Вартість центрального захисника Борнмута Іллі Забарного збільшилася на три мільйони до вісімнадцяти мільйонів євро. Віталій Миколенко з Евертона залишився оціненим у двадцять два мільйони євро. Коноплянка може повернутися в стрій до матчів збірної. Український півзахисник польської Краковії Євген Коноплянка близький до повного відновлення після отриманої травми. Як повідомляє твіттер-аккаунт джерела, від учора Євген тренується з командою. Він провів одне важке й одне легке заняття. Чи зіграє Коноплянка з Раковом у суботу, залежить від сьогоднішнього тренування. Руслан Малиновський. Стиль гри Марселя – одна з причин мого рішення про перехід до цієї команди. Український півзахисник французького Марселя Руслан Малиновський задоволений тим, у якому стилі грає його нинішня команда, а також розповів про її прагнення завоювати путівку в Лігу чемпіонів за підсумками поточного сезону. Ми хочемо повернутися в Лігу чемпіонів і щось виграти. Мені подобається стиль гри Марселя. Це одна з причин мого рішення про перехід у цю команду. Граємо в динамічний футбол. Пресингуємо. М'яч весь час швидко рухається, команда постійно атакує, наводить слова Малиновського Ламінуть Ом.
Манчестер Юнайтед готовий запропонувати сто двадцять мільйонів євро за форварда Айнтрахта. Манчестер Юнайтед готовий зробити офіційну пропозицію трансферу у форварда Айнтрахта Кайдану Коло Муані. Про це повідомляє видання Білд. За інформацією джерела, Манчестер Юнайтед хоче запропонувати сто двадцять мільйонів євро за Коло Муані. Айнтрахт готовий відпустити нападника за понад сто мільйонів євро. Цікаво, що Айнтрахт підписав Коло Муані минулого літа на правах вільного агента, коли гравець залишив Нант.